Всім привіт! Настав той день, коли я прощаюсь зі своїм Passatом. З ним ми провели майже три роки. За цей час він любив мене, а я його, як в прямому, так і в переносному значенні. Сьогодні я розповім про те, що було у нього вкладено, які болючі місця цієї машини я відчув на собі, та які є привабливі моменти його володіння. А перед тим прошу підтримати нас вподобайкою та коментарем. Ми починаємо. Придбав я Passat в квітні двадцять другого року за шість тисяч чотириста доларів. По кузову він був в досить непоганому стані. Товщиномір показав підкрас правого крила та трошки шпаклі на задніх арках. Нічого критичного я тоді не знайшов. Простий дизельний двигун один і дев'ять Т Д I, двісті сімдесят тисяч кілометрів пробігу, дві тисячі шостий рік випуску. На секундочку, пробіг рідний. Я був другим власником авто в Україні. До його придбання я оглянув декілька варіантів Passatів, але всі вони були з проблемними двигунами або по кузову, та ще й з великим пробігом. Повернемось до цього чуда німецького автопрому.
Поцілуй його, погладь його по цьому.
Німецького авто.
Да, лапочка ти моя.
Перед придбанням цього авто його було перевірено на С Т О. Критичних помилок по ньому не було, тому на купівлю я наважився. В першу чергу, як повелося з моїми минулими авто, його що потрібно? Його потрібно затонувати, що і було зроблено. По-друге, в салоні, а це проблема вагів тих років, обвисший потолок та карти дверей.
Volkswagen.
Двері вже розібрав, карти зняв. Має бути ось такий матеріал кожа. Замість цього неподобства. Тканину на картах ми з Павлом Петровичем самостійно замінили. Так як авто мене технічно не трахало, усі вкладення в нього були в зовнішній вигляд. А саме, антихром усього, що блистіло, в салоні заміна магнітоли на сучасну мультимедіа, що обійшлась близько триста доларів.
Тут там можна малювати собі квіточки всякі. Отако. Тут можна малювати квіточки всякі.
Заміна фар близько чотирьохсот доларів та заміна сидінь салону ще у двісті доларів. До речі, заміна стелі у Passat була зроблена власними силами. Так як в нас же був досвід з Шкодою Октавією, посиланнячко залишу тут. Здавалось, нічого не передбачало біди.
Я так пісяти хочу.
Здавалось, нічого не передбачало біди. Технічне обслуговування автомобіль проходив вчасно. Технічних поломок чи недоліків у ньому не було. Я їздив і радів життю. Але ВАГ не був би ВАГом, якщо б не виїбав би мізки. Початком великої епопеї в ремонті стала турбіна, яку було відремонтовано за триста баксів. Після неї одразу стало погано форсункам.
Дивись, яка краса. Запаковані всі колечечки, все чотенько. Вообще по красоте пацани роблять.
Спочатку була реставрація за двісті доларів, але потім була заміна з донора за триста.
триста грам максимум.
І от наша Машка. А от її детальки.
А ще там була вирізана екологія, тому що воно мішало турбіні.
Volkswagen.
ВАГ з пробігом двісті п'ятдесят тисяч потребував заміни демпфера. Попередній власник цю заміну зробив, але мені довелось повторювати цю процедуру по заміні зчеплення ще десь на пробізі триста тисяч кілометрів.
Та й таке. Привіт, Машка. Двигунець. Отут от нас тече. А тут от щось шкребе.
Продовжуємо по технічним проблемам Passat. З дрібного це ремонт тандемного насосу, заміна клапаної кришки, також заміна приводів стоянкового гальма, а це їхні болячки,
Для хлопця це виявилося повною несподіванкою.
заміна сальників розпредвалів і дрібний ремонт ходової. До речі, ходова у цих автомобілів досить таки надійна, або мені підфартило. Автомобіль в серйозному Д Т П не був, але по сраці получав. Відео ви побачите десь тут. Це вся проведена робота за час експлуатації автомобіля. Так ось, що я хочу сказати. Кожного разу, коли в ній щось ламалось, <laughs> я обіцяв сам собі, хрест даю, що я її здам на металолом. Бо ніхто мене так в житті не їбав, як мій любимий Passat.
Nicht überfüllen.
You and me, we both live life at full speed, easy to see. When we collide, no one walks away easy. I never thought you'd be the one. I never meant to take your heart. I never felt so hard. I never meant to be the one. I never thought I'd break your heart. And after the stars have crumbled to dust, We still feel the
В інтернеті та на Ютубі досить багато відео та статей щодо Passat бі шість. Його огляди, розбори як негативних, так і позитивних. Але я викладу власне бачення і свою думку щодо цих авто. Почнемо з приємних. По-перше, на свій клас це досить недороге авто. На даний час його можна знайти від п'яти тисяч доларів. Але це вже будуть реальні корчі. Нормальне авто в більш-менш адекватному стані стане близько шість-сім тисяч доларів. А все, що вище, має або хороший стан, або завищену ціну.
Volkswagen.
По-друге, цей автомобіль досить просторний в салоні. Місця вистачає як переднім, так і заднім пасажирам. Третє, простий та надійний дизельний двигун один і дев'ять насос форсунка. Але він боїться поганого палива та має проблеми з сажовим. Ну а в більшості авто ця екологія вже вирізана. Але все ж таки двохлітровий на рейсі буде кращий в технічному плані. Четверте, запчастини на Passat досить таки дешеві, а на розбірках завжди буде те, що потрібно. Адже в свій час це були досить популярні авто. Куча інформації в інтернеті з приводу ремонту, тюнінгу завжди знайдеться. П'яте. Комфортна підвіска та витривала ходова. Повторююсь, або це мені підфартило, або це дійсно так. Гупотіти і тарабанити там є чому, але мене це обійшлось, крім заміни пару тяг. Шосте. Витрата палива. Для дизельних двигунів, для, ди-, для дизельних двигунів Для дизельних двигунів витрата п'ять-п'ять і п'ять літрів на сто кілометрів по трасі та шість-шість і два літра на сто кілометрів в місті – це норм. Знову ж таки, хто як динамічно їздить. Пишіть протокол, я все надам зараз.
На кого? На кого?
Пишіть протокол.
Євгенич, не треба сваритися, ну, доїбатися, доїбатися, ну, да не доїбатися.
Де? Ну, то вирішили доїбатися. Що негативного в цих авто?
No, no way.
Це просто їх старість. По-перше, кузов гниє на очах. Це болячка Passatів і не тільки бе шість. А потім питання, а чо Passati гниють? Та потому що тут басейн, блядь. По-друге, захмарні пробіги цих авто. Знайти бе шість з пробігом до трьохсот тисяч стає вже складно. По-третє, природня зношеність деталей. Так, все можна замінити. В моєму випадку це якщо ригнуло щось одне, то по-любому ригне щось інше. І це нормально. З цим потрібно змиритися або задуматись над вибором. По-четверте, дрібні болячки вагів ніхто не відміняв. Ну немає такої машини вага, яку б можна було по кнопочкам, по функціям, по цим електрики, щоб все було хорошо. В будь-якому випадку в них щось є, що, бля, глючить.
Десь кнопочка відпаде чи застряне, склопідіймач опуститься і не підніметься більше. А потім бардачок відкриється і не закриється. Це дрібниці, але, сука, як вони бісять.
Eins, zwei, drei.
І в підсумку, мій Passat продано. І на певний час я виходжу з клубу ваговодів. Продав я його за шість тисяч п'ятсот долярів. Прибутку я ніякого не маю. Враховуючи те, що в нього вкладено багато мого часу, енергії, коштів, але я маю як позитивний, так і негативний досвід володіння цим авто. Тому хай він слугує новому власнику впевнено та без поломок. Ну от і попрощалися ми з Машкою. Поїхали. На цьому все. А, стоп, ще не все. Напишіть в коментарях, що можна придбати перекупу для себе до семи тисяч доларів. Підсказкою буде, що це авто в кузові купе.
І сюди треба вставити, знаєш, якийсь тракторець з двома дверцятами.
А підбірку цього авто я вам обіцяю показати в наступному відосику.
Бла-бла-бла.
Отже, на цьому все. Всім добра, перемоги та миру. Слава Україні! Шахеди літають. І пішов.
Тебе не чути там про Б М В, що ти говориш. Мильфо.
Блять. Знайти... Що знайти? Навірно, і нереально знайти нормальний Passat. Це хіба що дедушка в церкву по неділям їздив
І в гаражі його хранив.
і в гаражі його хранив.
Треба перезаписати.
<laughs> Серйозно?
Ну да.
А чо?
Останні десять хвилин.